Да я.
Ну що, дорогі наші, пан Максим Буга вже з нами. Доброго ранку, Максиме.
Доброго ранку.
Вітаємо вас. Дуже дякуємо, що ви знайшли час завітати до нас.
Вітаю.
Знаємо, що ви зайняті. Але тема важлива.
Тема у нас сьогодні дуже важлива. Ми бачимо, що війна змінює багато в свідомості людей. Зокрема, коли ми говоримо про дітей, це така найбільш наша біль, найбільший біль.
Угу.
Діти, вони дуже травмуються і дуже, мені здається, може змінитись кардинально їхнє світосприйняття. Тобто, і особливо в негативну сторону. Руйнується багато їхніх мрій, сподівань і розумінь. І донести, в принципі, людині в таких умовах про Божу любов, про якесь щось хороше не так легко. Хоча ми говоримо так, що як негода, то до Бога. Коли ми говоримо про Бога діткам, я думаю, актуально, до прикладу, для тих регіонів, куди в церкви багато переселенців приїхало з місць бойових дій. В чому полягає проповідь для них? В чому особливість такої євангелізації найменшим нашим співгромадянам?
Угу. Ну, дивіться, перше потрібно розуміти, що таке евангелізація. Це коли ми кажемо, що Бог є любов, по-перше, да? Розказуємо про Бога. Якщо ми читаємо Біблію, це Євангеліє від Матфея, 18 глава, 3 текст. Бог каже, будьте як діти. А 19 глава, 14 текст, він каже, що пустіть дітей приходити до мене, тому що такі будуть Царство Боже.
Угу.
Тому ми розуміємо, що якщо ми кажемо не тільки про дитячу евангелізацію, а зовсім про всю евангелізацію, то потрібно бути як діти. Я завжди рахував, що евангелізація дітей особисто состоїть із двох частин. Це сім'я і це церква.
Угу.
Якщо казати про сім'ю, то в сім'ї там багато всяких процесів, це перш за все повинні бути прикладом. Якщо казати про церкву, то в церкві дуже багато сьогодні є програм, дитячих програм, підліткових програм, які розраховані на те, щоб дитину привести до Христа і показати, і розказати про Христа її. Перш за все, про любов Божу до них. Тому сьогодні евангелізація в церкві – це перш за все те, що допомога дітям і показати їм відношення любов. Тому що ті діти, які переїхали з тих регіонів, де зараз йде війна, на жаль, вони потребують любові, потребують підтримки і просто з ними поговорити.
Угу.
А все інше, це, знаєте, це додатково. Тому що сьогодні дітям, як і дорослим, але якщо ми говоримо про дітей, потрібно перш за все внимання, увага, да, увага і потрібна підтримка.
Угу. Увага.
Подарки, програма, подарунки, програма – це все важливо, але оце дуже важливий момент. І ще, якщо говорити про евангелізацію, потрібно бути відвертим. Діти не терплять фальшу, да, щирим, відвертим.
Щирими такими.
Оце важливий момент.
Угу.
Пане Максиме, а от я, власне, розумію, що проповідувати дітям складніше, аніж дорослим, тому що тут треба і враховувати і психологію, тому що діти відкриті, і потрібно їм підбирати різноманітні слова. Ну, мені здається, що теж ви розумієте це. Але, власне, діти бачать війну зараз дуже яскраво. Вона їх травмує, вона показує ну, дійсно всю свою біль. І чи можуть діти от слухати про Ісуса у такий час війни? І що їм потрібно розказати якраз про Ісуса, який він, щоб їх підтримати у цей воєнний час?
Дивлячись на досвід того, що вже зробила церква, то діти не то, що можуть, вони слухають про Ісуса, і якраз в цей момент діти дуже відкриті до Ісуса. Що церква робить, що роблять наші пастори, наші служителі, це перш за все проявляють любов Ісуса. Це, як я вже казав, всьому. Це перш за все почути дітей. Якщо казати про момент, як проповідувати, то, на жаль, ми іноді думаємо, що наші діти це відстають від нас трошки. Але ми повинні розуміти, що сьогодні покоління дуже розумне.
Угу.
Сьогодні гаджети, інтернет зробив так, що діти набагато розумніші мого покоління або попереднього. Тому сьогодні дітям потрібно все говорити прямо. Діти розуміють, що таке війна. На жаль, діти сьогодні мають доступ до інтернету і вони бачать все це горе. Тому дітям ми говоримо відверто, але все це прикрашаємо любов'ю Ісуса Христа, показуємо любов. Тому слова підбираємо, звичайно, ми їм не кажемо якісь там богословські моменти. Ми більше все ж таки дитячу мову. Але ми повинні розуміти, що коли ми проповідуємо дітям, то рівні з нами. Тобто вони нас розуміють, вони нас чують і вони розуміють все те, що ми говоримо.
Угу. А чи сприймуть вони, от бачачи все те горе, яке прийшло, так, і, можливо, хтось травмований навіть від виду смерті, від вигляду руйнувань, і ми говоримо про те, що показати їм Ісусову любов, так, його з цієї сторони. Чи сприймуть вони ось це поєднання? Ми говоримо про війну, про Бога, який над усім світом, про його любов і про війну. І от у дитини може виникнути якийсь дисонанс.
Дисонанс.
Дисонанс, так. Як же ж так Бог нас любить, чому він допустив війну, будуть задавати діти це запитання.
Тут уже, бачите, тут момент уже другий, як я вам спочатку казав, це вже сім'я. Сім'я, в якій батьки, перш за все, церква не може брати на себе всі функції по євангелізації дітей. Є сім'я, яка також зі своєї сторони батьки, які повинні казати дітям, розповідати дітям про все цей момент. І важливий момент не тільки для дітей. У нас є право вибору, то ми повинні говорити, що війна, все це зло, яке проходить, це результат того вибору, який є у кожного чоловіка. І тому, ну, діти все це бачать.
Угу.
Да, є діти, які не розуміють це. У мене був досвід, коли я зустрівся з дітьми, які вийшли з підвалу, і я їм, ну, подарував дитячу Біблію, подарував солодощі і кажу, що от, ну, Бог вас любить, ми молимося за вас. Вони дивляться для мене і на мене, і для них Бог це, ну, для них більше переживання, це ракети, які летять. Тому тут уже більше потрібно, ну, коли закінчиться війна, то потрібно буде з такими дітьми працювати, говорити, можливо, десь проходити з ними якісь лікування. Але на зараз ми більш зосередоточені на тих дітей, які більш на наших платформах церковних. Тому що, ну, ті діти, які в військових точках, там, де зараз йде війна, дуже важко їм щось розказати.
Там ще психологи повинні з ними працювати.
Ми можемо їм просто показати Божу любов. То, що ми робимо, то, що роблять сьогодні всі служителя.
Угу.
А який ми, власне, інструмент можемо подарувати цим дітям, щоб вони не тривожились? От коли тут і зараз летять ракети, що ми можемо запропонувати їм робити от в цей момент, наприклад?
<laughs> Ну, молитися.
Молитись.
Молитися – це саме головне, що у нас є, саме головна зброя, яка є у християн. Тому ми можемо молитися, ми можемо навчити їх молитися. І це ми робимо, тому що, ну, ми розуміємо, що б не було, що б ми не читали з вами, що б ми не казали, яка б у нас не була зброя в нашій армії, молитва – це сама сильна зброя.
Угу.
Тому ми починаємо навчати дітей молитися, ми починаємо навчати дорослих молитися, і якщо хтось сказав, якщо вся Україна буде молитися, то війна закінчиться ще швидше. Я в це вірю.
Дай Бог, щоб так і сталося, дійсно, щоб ми навчили всіх молитися.
Угу. Це точно. Ну, власне, повертаючись до моменту розуміння, так, що от війна, Бог чому допустив і так далі. На вашому досвіді, чи ставили вам діти такі запитання, і от як ви на них відповідали? Тобто дорослим навіть дуже часто потрібно дати відповідь на таке запитання, бо вони питають так, про Бога, де він, чому допустив, як нам, ну, бо ті християни, які вже, в принципі, досить давно укріпилися в вірі, вже прожили якісь такі складні етапи, можливо, не війна, але щось інше, розуміють, що от є диявол, так, який робить все зло на землі, а є Бог, який намагається захистити, але не всюди він це може зробити.
Ну, стержень вже мають.
Яким чином нам це от транслювати, донести, щоб не перекладали відповідальність за війну і діти, і дорослі, в принципі, теж, на Бога?
Перше, потрібно зрозуміти, що ми не зможемо всім це донести. Хтось до сих пір винить Бога, на жаль, в цій війні. І, знаєте, важко, я не можу вам дати зараз відповідь або ліки.
Ну, можливо, з власного досвіду, да.
Да, власне, досвід такий, що бували різні моменти. Коли ти кажеш про Бога дітям або батькам, вони кажуть навпаки, який Бог, він злий, і він допустився це. З другої сторони, другим батькам кажеш, вони кажуть, да, помоліться, будь ласка, за нас, ти записуєш їх імена, прохання, і ти молишся за них в молитовних цепочках.
Прохання.
Тому дуже різні моменти, і не можна, от знаєте, так зараз сказати, от так потрібно робити. Так. Потрібен час, перш за все, час. А в цей час ми, як християни, ми, як люди, просто повинні робити і показувати добро дітям, перш за все, дітям, дорослим. Тому, якщо я буду показувати їм добро, якщо я буду для них робити щось добре і буду це робити щиро, відверто, тобто не преслідуючи якісь цілі для мене там вигідні чи щось таке, то діти будуть це бачити. І я чув таку думку, що для дітей сьогодні на землі батьки – це деякий прояв Бога.
Угу.
Тобто, якщо батьки в даному случаї будуть показувати дітям, будуть розказувати дітям, будуть показувати цю Божу любов, будуть укривати дітей, коли ці ракети летять, то вони будуть розуміти, що Бог – це той, що може ще більше робити для них. І ми, як церква, зі своєї сторони, також показуємо їм Бога, їм розказуємо. Я вже казав, що є дуже багато програм, де дуже і гуманітарних програм, і соціальних, і духовних програм для дітей. Сьогодні діти каються, діти хочуть молитися. Сьогодні є цей момент. І я вірю, що він буде йти і далі, діти будуть приходити до Бога. Але момент євангелізації дітям – це дуже такий, знаєте, я для себе поняв, що потрібно бути відвертими дітьми.
Угу.
Дорослими ще ти, знаєте, можеш якось зіграти якусь там кіно якесь зіграти. Да?
Угу.
А дітям потрібна відвертість. Відвертість батьків, відвертість пасторів, щирість батьків, щирість пасторів, щирість церкви.
Вони зчитують.
Тоді буде результат.
А от, пане Максиме, власне, от коли будувати стосунки з Богом от діткам, чи можна їх будувати напряму, чи все залежить все ж таки від родини? Якщо от батьки мають тісні стосунки з Богом, то тоді дитина точно буде мати і теж тісні. Чи може дитина самостійно мати стосунки з Богом, якщо родина не причетна?
На жаль, показує у нас практика, що не всі діти чи батьки в дуже гарних стосунках з Богом Не всі вони в церкві, не всі вони з Богом. І є друга дуже гарна практика, коли батьки не в церкві, а діти в церкві.
Угу.
Тому, можливо, різне. Якщо батьки в церкві, то батьки зобов'язані зробити так, щоб їх дитина також була з Богом в церкві. Якщо батьки не в церкві, то церква повинна заінтересувати дитину і зробити все для того, щоб дитина прийшла і пізнала Бога.
Тобто це колективна робота і церкви, і родини.
Да. Да, 100%, да.
Тобто це такий невід'ємний механізм, який усібіч працює над дитиною і звершує от якби її від зернинки уже до рослини.
Угу. А от, до речі, питання євангелізації дітей стосується тих дітей, які не знайомі з церквою, чи цей процес триває із дітьми, які от народилися, їхні сім'ї в церкві, вони ходять в церкву. Це для них важливий процес також, чи ми вже, вони вже в церкві, в принципі, не потрібно?
Ті діти, які в церкві з дитинства, або у яких батьки
Віруючі. Угу.
християни, віруючі, то іноді <laughs> їм ще більше потрібна евангелізація. Тому що, на жаль, батьки не можуть до кінця розкрити Бога, любов Божу. Я читав одну історію, фінський євангеліст, християнин, у нього була дитина, хлопець, підліток, який почав вживати речовини, заборонені речовини, почав ходити там по клубам, по всім цим моментам.
Заборонені речовини. Угу.
Дуже багато у них в сім'ї були ссори, дуже багато було до драк доходило. А потім цей євангелист зі своєю дружиною прийняли рішення, що будуть любити свого сина таким, який він є. Через певний час син прийшов, покаявся, прийшов в церкву. І коли його спитали перед хрещенням, чому змінилося твоє життя? Ти ж вів зовсім другий образ життя. Він каже, для мене було дуже важливо, що мене змінило, це батьківська любов, як отець мене любив. Тому сьогодні нам потрібно показати для дітей особисто Божу любов. Таку, знаєте, безумовно в деяких моментах. Боже, да, є дисципліна, яку також потрібно підтримати, але на початку потрібно любити дітей такі, які вони є. Тому що коли діти приходять в церкву, вони шумні, вони багато чого ломають, да, рушать, ще багато чого роблять, але їх потрібно любити. Тому сьогодні також займаються із тими, хто для дітей проводять навчання, щоб навчити їх психологів, щоб навчити їх реагувати на дітей нормально, з любов'ю, Іноді не всіх виходить, але це процес навчання.
Угу.
Тому ми йдемо до цього, щоб все ж таки бути для дітей сьогодні, особисто в цей час, цим моментом, коли вони можуть прийти до мене і можуть мені розповісти все, що у них є на серці, і сказати всю правду. І я їх не осуджу, а я їх буду за них молитися, скажу, щоб вони поміняли свій образ життя або просто молитися. А це через час, певний час, Дух Святий буде діяти в їх житті.
100%. Дякуємо вам за ці думки, за ці роздуми. Нехай Бог дає мудрість батькам, церкві діяти в плані євангелізації, особливо нашим дітям.
Да.
Ну і, знаєте, пам'ятати, можливо, от із психологом ми про це говорили, із випуску в випуск, із духовної точки зору, піклуватися про свій духовний стан, щоб нам було що давати.
Да.
Тому що якщо ми не маємо стосунків з Богом, довіри йому, то діти відчують фальш, що ми не щирі в цьому, що ми намагаємося їм донести щось, в чому самі не впевнені. І це дуже, дуже серйозний, важливий крок. Максим Буга з нами у студії проговорили ось цю тему євангелізації дітям. Продовжуючи, от, власне, цю тему, поговоримо про довіру Богові у духовному сніданку.